Збираємо чемодан на відпочинок. Спочатку розкриваємо валізу. Беремо шкарпетки запасні. Плавки. Сонячні окуляри та окуляри для плавання. Беремо також одяг. Футболку з шортами. І піжаму, щоб якщо було холодно, то вдягнутися. І ще <clears throat> одяг для вулиці. Теплий одяг для того, щоб якщо буде холодно на вулиці, то вдягнути в тепле. Кросівки і бутси для футболу, щоб може зустріти якихось нових друзів і побуцати з ними в футбол. Далі для вулиці, якщо буде холодно. Зібрав мішок. Ой. Ну і інший він не поміститься, так що поки що кладу цей мішок. Ось вам було відео, як я збираюся на відпочинок. Всім дякую за підписки, всім дякую за лайки. Гарного вам дня!